Шалом, це Славко. Наш брат фон Кастер далі продовжує нас інформувати. Я скажу, що в вичерпних деталях подій на Запорізькому напрямку фронта. Власне, поки відбувається ось Вишневе. Є інформація за те, що і Вишневе переход звільнено Збройними силами України, і він нам дає картинку того, що на північному фасі, ну, власне, отут оце північний фас, а це от напрямок на Добропілля, бачите? На півночі, значить, вісімдесят другий, дев'яносто п'ятий, чотириста двадцять п'ятий, шістдесят сьомий батальйони на Добропільському тридцять третій і перший штурмовий з підроз... з підтверджених. Розумієте, в чому проблема? Що там вони на фронті мають, воюють з батальйонами з противника під номерами, і це їх конкретний противник, це жива сила з цих от конкретних батальйонів. Нам, тиловим, власне ж, народним штабним операторам, треба прив'язатися до більш до вищих формацій. Ми з вами по номерах батальйонів нікого не знайдемо. І він нам дає цю можливість, наш брат фон Кастер, він каже, що двадцять дев'ята армія надмірно розтягнулася, слухова і резерв для поповнення тридцять шостої армії. Зараз ми це з вами розглянемо. Ось двадцять дев'ята вообще військова армія, тридцять шоста, і тут ще навіть п'ята армія. Чому вона, п'ята армія, тут тусується, ми вам пояснимо, бо що двісті вісімнадцятий танковий полк где-то тут ползал. Тепер смотрим картинку, бачите, тридцять шоста мотострілецька бригада, це і є фактично, розумієте, вся ця грозна двадцять дев'ята армія, це забво, забудь вернуться обратно. І двадцять дев'ята, і тридцять шоста, що вони сюди приползли, водки нет, идите домой. Забудь вернуться обратно, от воно так і є. Розумієте, воно все сформовано на, навколо однієї бригади. А ця сама бригада, як розумієте, складається з батальйонів, а батальйони складаються з живої сили, якою воює противник. І тут тридцять, десь тридцять сьому треба шукати так само. Так. Ось тридцять сьома, бачите, бригада, це вже мотострілецька з тридцять шостої армії, розумієте? Ось, бачите, п'ята танкова бригада була перекинута. Але фактично це лише розрізнені підрозділи. І тут от їм, щоби при нестачі цих сил, от я прикладом був десь, я тут бачив сто сорок третій полк. Ось, що таке сто сорок третій мотострілковий полк, наприклад. Це була тридцять восьма мотострілецька бригада колись. Потім її, значить, Сформували, а на, на базі цих решток зробили іще оцей сто сорок третій мотострілковий полк. В його складі навіть кізячу роту, нашої рота кізяків я не знаю, як вони кізяків використовують, але зробили вони всі гвардійські. Десь нещодавно зимою Путін їх зробив гвардійськими, всю цю сволоч. Як ви розумієте, наскільки не вистачає сил, от бачите, тут, от, бачите, пише чотирьохзначні полки територіальні, знову ж таки. І щоб сконцентрувати фактично з трьох армій підрозділи, бо вже йдеться не за частини, це лише прапорці, як ви розумієте, що тут, як ви бачите, воюють то батальйонами, як завжди він, як на фронті, він, йому важать батальйони, а не прапор, а не, не, а не значки вищих частин і з'єднань. Але нам, щоб розуміти ситуацію цивільну в тилу, треба зрозуміти, що фактично, щоб наступати на цьому напрямку, от між Тернуватим туди до Гуляйполя, противнику довелося сконцентрувати сили трьох армій. Розумієте, сили – це фактично фронт. От до чого звівся це от їхній Запорозький фронт. Це до чого дійшла, власне, отак от виглядає Запорозький фронт тепер. Розумієте, три армії – це фронт, можна сказати. Як от змінилася ситуація, що прапорці нічого не означають. Але щоби наступати зі сходу на захід, бачите, за річку сюди, тут Гайчур і Янчур, значить, їм здо прикритися Янчуром, і вони оголили свій північний фас, розумієте, їх тут менше і не дуже є кому прикривати. І тому, в принципі, цей удар і вдався Збройним силам України через розтягнення бойових порядків і меншу щільність. І тут значення має Starlink. Чому? Кому така низька щільність бойових порядків, то щоб прив'язатися до місцевості, вони вже не можуть без Starlink і встановити зв'язок між собою не можуть. Це той самий випадок Ленд-Ліза. Щоби не Ілон Маск, я скажу, і не Дональд Трамп, як тоді Рузвельт і Гопкінс, то ця б армію ми б гнали її на Волгу, як її гнали німці, поки не було американської допомоги. Весь цей наступ, все оце можливо лише завдяки американській допомозі їм і відсутності американської допомоги ним. Тому що ми фактично на фронті воюємо проти Росії та Сполучених Штатів Америки насправді. І тут от, ну, не можна дивуватися, я скажу, що щоб не Америка, ми подивилися на цю сволоч, як би вона навоювалася без Старлінка і без того, що позбавляє нас в тилу за протиракетної оборони. Отак от виглядає ситуація, щоб вам було зрозуміло, а ми далі будемо очікувати на добрі новини, тому що я встиг сказати, власне, що і Вишневе сюди. От багато інформації за полишені Ен Пе противника, багато буде, ясно, здобуто штабової документації. Я думаю, що ближчим часом ситуація стане більш ясною, більш зрозумілою не тільки для командування Збройних сил України, але й для нас, народних штабних операторів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.